Ґрунтувальна фарба «Магнат» – це високоякісний виріб, створений на основі нанотехнологій. Рецептура ґрунтовки «Магнат» базується на наночастинках, що надають їй виняткових властивостей із додаванням дрібнозернистих смол, титанових білил та спеціальних наповнювачів. Завдяки інноваційній рецептурі ґрунтувальна фарба «Магнат» має дуже добрі покривні властивості, збалансовує поглинання та фактуру основи, проникає в неї, зменшує розхід та покращує адгезію поверхневих фарб. Головні переваги ґрунтовки «Магнат»: збалансовує поглинальну властивість основи та забезпечує її однорідність, не розбризкується під час фарбування, не має різкого запаху, забезпечує дихання стін, зменшує розхід поверхневих фарб. Покриває поверхню до 20 квадратних метрів з 2,5-літрової упаковки. Підготовка основи за допомогою ґрунтувальної фарби «Магнат». Ґрунтувальна фарба «Магнат» забезпечує належну підготовку основи перед фарбуванням емульсійною фарбою. Ґрунтовка утворює матові мікропористі покриття, які дозволяють стінам дихати. Застосовується як на нових, так і на відновлювальних поверхнях. Готова до застосування. Перед використанням необхідно ретельно перемішати вручну. Завдяки застосуванню нанотехнологій у поєднанні з високою якістю інших складників, ґрунтувальна фарба «Магнат» має дуже добрі покривні властивості, забезпечує досягнення визначеного розходу поверхневих фарб. Гарантує рівномірність блиску фінішного фарбування, що має особливе значення під час застосування сатинових фарб. Незалежно від виду основи наноситься лише один шар ґрунтовки «Магнат». Великим плюсом ґрунтувальної фарби «Магнат» є практичність та зручність під час фарбування. Фарба практично не розбризкується, легко наноситься та не має різкого запаху. Переваги застосування ґрунтовки «Магнат» і емульсії «Магнат» – це економія часу, зусиль та коштів. Адже ґрунтувальною фарбою «Магнат» завжди фарбуємо лише один раз.